Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Вадим Олександрович, наш вчитель із захисту України, як справжній батько не тільки навчає нас військовій справі, а й може дати гарну пораду. Вадиме Олександровичу, вітаю вас з вашим професійним днем, Днем вчителя. Бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. Це у наш час найважливіше. Слава Україні!
Шановні вчителі, вітаю вас з Днем вчителя, бажаю вам добра, миру, благополуччя та сімейного щастя.
Хімія – складна наука, але формули вчимо. Хоч буває на уроках, як не знаємо, мовчимо. Шановна Аліна Володимирівна, шановні вчителі, хочу привітати вас з Днем вчителя. Хочу побажати здоров'я, миру та наснаги.
Куди нам без математичних наук, не обійдемося, як без рук. Завжди у темпі рахування, воно нам потрібно і в коханні. Я вітаю всіх наших учителів нашого рідного ліцею та бажаю всім щастя, здоров'я та наснаги.
Дорогі вчителі, я щиро вітаю вас з вашим професійним святом. Ви завжди доносили до нас найцікавіші і наймудріші думки. Бажаю вам здоров'я і довгих років, енергії і оптимізму, розуміння зі сторони учнів та їх батьків. Нехай ваша праця приносить вам задоволення і щастя. Бажаю як можна скорішої перемоги і щоб ми всі повернулись до мирного життя.
Є професія у світі – серце віддавати дітям, серце вчителя без края, як би він його не краяв. Тому гідний вчитель шани, так, любові й пошани, за роботу непросту і за те, що я росту. Хай же вистачить терпіння передати нам уміння, а за працю вашу, діти, щиро вам дарують квіти.
Вчителя вітаю, щиро вам всього бажаю, щастя, миру і достатку, щоб усе було в порядку, учні вас щоб шанували, успіхів щоб досягали.
Шановні вчителі, я вітаю вас з професійним святом та бажаю вам наснаги та терпіння в цьому та подальших навчальних роках.
Від мене та від усього класу вітаємо вас, Наталія Андріївно, зі Всесвітнім днем вчителя. Бажаємо вам сил та наснаги, аби навчити нас у цей військовий час. Війна колись скінчиться, і ми цього дуже чекаємо. А зараз прослухайте мій авторський вірш під назвою «Співець рідної землі». Чи готові були ви прийняти всі обставини життя, подивитись, оглянутись, чи не було зовсім іншого пуття? Кожен день і кожен тиждень ви навчаєте всіх нас, слово мови, співів, волі, що живуть у нас в серцях. Рідне небо, землі, квіти, їх почути ладні ми, лише мова батьківщини здатна зрозуміти їх. Дяка й шана вам за працю, що поширені на нас.